Сядь зручно, закрий очі. Зроби глибокий вдих і видих. Зроби ще один глибокий, глибокий вдих і видих. Відчуй свої стопи, відчуй свої ікра, ягодиці. Відчуй своє серце. І зараз просто спокійно подихай так, як ти дихаєш перед сном, відчуваючи своє тіло. І зараз уяви, як із твого серця в центр землі виходить невидимий промінь. І в центрі землі він бере енергію матінки землі. Він наповнюється її любов'ю, теплотою, благодаттю. І наповнившись, цей промінь проходить через всі шари землі і входить в твої ступні. Відчуй центр стопи, як відкривається і впускає енергію землі. І ця енергія наповнює твої ніжки, піднімається вверх до самої макушки голови, активуючи на своєму шляху всі чакри, активуючи кожну клітинку і наповнюючи твоє тіло цією енергією. Зараз зроби знову повільний глибокий вдих і повільний видих. І відчуй, як на видиху твоє тіло розслабляється. Воно стає важким, всередині відчувається тепло. І зараз увагою перенесись в перлинно-білий простір, де немає нічого і нікого. Є лише ти і перлинно-білий простір. Це може бути кімната, природа, дім, пляж, будь-яке місце, де ти відчуваєш затишок.
І нікого навколо немає, є лише ти і сяйво. І відчуй, як ти прямо зараз зливаєшся з цим перлинно-білим сяйвом. Кожна клітинка твого тіла наповнюється цим світлом зсередини. І прямо зараз ти зсередини світишся. І ти відчуваєш, як під дією цього світла знижується тривога, розчиняється страх, розчиняється напруга в твоєму тілі. Відчувай це розслаблення прямо зараз. І ти відчуваєш, що ти стаєш повністю цим світлом. Ти і є це світло. І ти відчуваєш стан блаженства зсередини. І в цьому стані ти відчуваєш, як активується твоя внутрішня чутливість. І ти зараз згадуєш, яка ти є сильна. Ти відчуваєш цю силу зсередини. Ти відчуваєш зсередини всю свою сміливість. Ти відчуваєш зсередини всю свою мудрість. Ти відчуваєш всі свої можливості. І зараз знову зроби повільний глибокий вдих і повільний видих. І перенесись зараз у місце своєї мрії. Місце, де б ти хотіла чи хотів бути. І відчуй, що ти зараз прямо там.
Це місце твого спокою, твоєї задоволеності, твого комфорту. І подивись ніби зі сторони на себе. Хто ти там? Що ти там робиш? Які риси характеру у тебе там в тому місці? Хто там поруч з тобою? І як ти там опинилась, опинився? І відчуй свою силу і можливості прямо тут і зараз. Насолодись цим станом. І відчуй, як кожна клітинка твого тіла отримує задоволення від цього. І відчуй внутрішню активацію енергії, ресурсів прямо тут і зараз. І скажи собі, у мене є все, і всі ресурси, і всі можливості для того, щоб опинитися в тому місці і в той час, куди я хочу. І відчуй в своєму серці вдячність за все те, що у тебе уже є на сьогоднішній день в твоєму житті. Відчуй вдячність до Всесвіту за ті уроки, які ти уже пройшла, пройшов і проходиш. І відчуй благодать в своєму серці до кожної живої істоти на цій планеті. І відчуй вдячність до себе. І відчуй свою внутрішню любов, яка в тобі уже є. І дозволь цій енергії наповнити все твоє тіло прямо зараз.
І, наповнившись, зроби глибокий вдих, видих. Повернись увагою у своє тіло і повільно відкривай очі.